Я довгий час не наважувалась почати вести свій YouTube. І знаєте чому? Я сама не знаю. Так, добре. Насправді я думала, що для Ютубу потрібно більш професійно все робити, знімати, робити відео, монтувати їх. Але я й досі так думаю, все ж таки я тут. Я веду свій інстаграм, і туди я викладаю різні рецепти, тому перейдіть, подивіться, може вам сподобається якийсь рецепт, а може й не один. Сьогодні приготуємо смачних і ароматних жайворонків. Нам знадобиться чотириста п'ятдесят-п'ятсот грам борошна, сімдесят п'ять грамів цукру, п'ять грам сухих дріжджів та п'ятдесят мілілітрів олії, ще двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води і пів чайної ложки сіль.
Беру ледь теплу воду, сюди всипаю дріжджі та обов'язково цукор. Все це об'єдную трошки вінчиком.
Просію половину борошна, знову об'єдную. Ось така от опара має вийти. Накриваю рушником, відставляю опару на п'ятнадцять-двадцять хвилин у тепле місце, щоб вона підійшла. В опари з'явилася така характерна пінна шапочка. Я додаю сюди олію, дрібку солі і просію сюди залишок борошна. Тепер потрібно замішати тісто. Спочатку об'єдную. Замішуємо легке та приємне в роботі тісто. Вимішуємо тісто, поки воно не стане м'яким та приємним у роботі. Приблизно ось таке тісто має вийти, еластичне та м'яке. Тісто накриваємо рушником та залишаємо на півтори години у теплому місці підходити. В мене тепле місце – це заздалегідь підігріта духова шафа. Пройшло сорок хвилин і тепер мені потрібно зробити обминку тіста. Так, ось так от його трошки жамкаю. І знов на тридцять-сорок хвилин ставлю його у тепле місце. Тісто доволі сильно збільшилось. Мені потрібно його дістати та розділити на одинадцять або дванадцять кружечків.
Розрізаю приблизно рівномірні частинки та потім буду формувати кружечки. Ось так от розрівнюю і потім загибаю всередину. Тепер беру один кружечок та розкочую. Посередині полосочка повинна вийти е, більш тонка, ніж по боках. Тепер згортую вузелок. Так от виходить. Трошки відрізаю край, приплющую його та роблю ось такі надрізики. Так от повинно вийти. Вставляю ось такі дві перчинки для очей та роблю клювик. Після формовки накриваю рушником та ставлю у тепле місце на тридцять хвилин. Після того, як вони розстоялися, я змащую яєчним жовтком. З усіх боків обережно. Трошки притрушую цукром. Нарешті я відправляю випікатися у духову шафу при ста вісімдесяти градусах.